Вітаю, командира! Ціль спільноти виконана, і її нагорода нагадала мені відносно стару, але файну бойову збірку Мандалея. Ця збірка вже була фанова, але хто ж зміг здогадатися, що я можу зробити її ще кращою? Збірка і справді рідкісна, тому що для неї ти повинен мати чотири фазових потрійно заінженерених кулемети. Так, десь декілька років тому вже була подібна ціль спільноти з такою ж самою винагородою. І ті щасливчики-командири, котрі мають і ці, і ті, можуть створювати зараз справжніх монстрів. А для тих, хто їх не має, я хотів би показати їх потенціал, щоб наступного разу ти не пропустив їх. Перший тест – звичайна місія на піратського лорда проти неінженерної анаконди. Не дивлячись на те, що енфорсери мають більш швидкіші кулі, ці кулемети цілі спільноти не вимагають такої влучності, бо у них є так зване тремтіння, і за постріл вони випускають три кулі. Тож вони більше схожі на швидкострільний дробовик. І так, це вимагає триматися на ближній дистанції до цілі, щоб нанести якомога більше шкоди. Зацінив, як швидко плавився корпус. Другий тест, як завжди, місія крила проти заінженереного Фердерланса бота. Тримай на увазі, що я не маю багато досвіду з фіксованими кулеметами і контролю дистанції, але все одно шкода неймовірна.
Warning, incoming attack. Trajectory disruption.
Under attack. Shields offline. Warning, corrosion. Under attack. Warning, hull breach attack. Taking internal damage.
Дві хвилини проти заінженерного фердерлансу з банками – це досить файно. Третій тест був неочікуваним. Якийсь добрий командор на катері вирішив схопити мене. Декілька ботів до нього приєдналися, і за цього я пропустив важкий таран. Незважаючи на це, бій все одно виглядав в мою користь.
Under attack. Warning. Warning, hull breach attack. Taking internal damage.
Через приблизно п'ять хвилин в мене закінчились набої, і після синтезу командор вирішив вистрибнути. Що ж, джі джі, здається.
Frameshift charge detected.
Що ж, ці кулемети точно додадуть різноманітності до збірок в органіці. Мої кандидати наступні – це Фердерландс і Каспіан. Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.